Для чого всі ми працюємо? Кому потрібен результат нашої праці? Він повинен потрібен на електростанціях. Так от, з ЦОФа наше вугілля не купують. Наше вугілля лежить на ЦОФі. Але електростанції, Західний кущ, так званий, чотири електростанції, викупив Ахметов. Так от, на сьогоднішній день він сюди везе вугілля з Луганської і Донецької області. От де треба, на мій погляд, перекривати горло. Вони користуються цим вугіллям і його оплачують, а наше вугілля їм не потрібне.
Нас почув мер, міський мер, нас почув е, міськ, е, губернатор області Гунчик. Вони обіцяли разом з нашою...
Саме головне, щоб нас уряд почув і президент.
Так, е, нас почули ці люди, які е, зобов'язуються допомогти в нашій проблемі, в вирішенні проблем, на, проблеми нашого міста. Ось, ми будемо звертатися ще раз і, і нагадуємо, що ми звернулися як до президента, ми офіційно надрукуємо, розмножимо, просто-напросто розмножимо і е, пер, е, відішлемо президенту, прем'єр-міністру, голові райдержміністра, обласної державної адміністрації, міському голові ще раз, депутатам міської Верховної Ради Гузю, який по нашому округу був обраний. Ось е, наші звернення і наші прохання, вимоги е, для того, щоб нас почули, щоб несли, щоб не закривали першу дев'яту шахту, е, першу дев'яту шахту до тих пір, поки не буде здана в експлуатацію і передана е, в, корис... е, в експлуатацію шахта номер десять міста Нововолинська, яка є довгобудом понад двадцять шість років, на якій відмивалися мільйони.
Щодо
І е, після того лише тоді е, вже поступово е, реорганізувати, перевести там в третю групу, е, першу і дев'яту. Ті лише тоді е, е, зачиня, закривати їх, коли вже буде в нас десята альтернатива для того, щоб люди не були викинуті на двір. Це тисячі, десятки тисяч мешканців нашого міста. Керівники е, в самі потрібні моменти починають хворіти. Ну і, зокрема, пан Гарбузюк Михайло Леонідович також захворів, на жаль, сьогодні і не зміг е, прислати нам е, нікого, окрім е, сам е, добровільно до нас прийшов, е, бо він, хоч, е, хоч, хоча він і директор, але він нас підтримує частково, е, Євгеній Романович Німой, директор дев'ятої шахти.